На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас зима. Доброго дня, діти! А ви вже знаєте, яка пора року розпочалася? Подивіться, на мою рукавичку прилетіла сніжинка. Біла, легенька, гарна, тендітна. А вам подобаються сніжинки? Давайте подуємо на сніжинку, щоб вона летіла далі. Наберемо повні груди повітря і повільно його видихаємо. І сніжинка полетить. А чи знаєте ви, що відбувається взимку? Я буду показувати картинки, а ви називайте. Як узимку гріє сонечко? Узимку сонце майже не гріє. Яке небо взимку? Небо взимку сіре. Який дує вітер? Сильний вітер дує взимку. На що перетворились річки та озера? Річки та озера перетворились на лід. Як одягаються люди на прогулянку взимку? Люди одягають теплі речі. Чому навкруги все біле-біле? Бо випало багато снігу. Малята, а яка зима? Зима холодна. Зима сніжна. Зима морозна. Зима сувора. А сніг який? Білий, пухнастий. А небо яке? Небо сіре. Молодці! Давайте разом з вами вивчимо чистомовки про зиму. Будьте уважні.
Ас, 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 прийшла зима до нас. Повторіть. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Повторіть. Ас, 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 падає сніжок на нас. Діти, а за що ви любите зиму? До зустрічі!